Мені дуже сподобався концерт, тому що це організовував Р С С дуету.
Музика – це є дуже потужна зброя. Слухайте гарну музику.
Мені дуже сподобався концерт, тому що це організовував Р С С дуету. І це було для нас вперше, тому, звісно, ми дуже раді, що ми мали змогу зробити такий захід, тому він є і благодійний.
Я вважаю, що ціль цього заходу об'єднати студентство все ж таки здійснилась, тому що я бачу тут і не наші студенти, скажімо так, в більшості не наші, а деякі вже і давним-давно не студенти. Я усім вам вдячний, що ви сьогодні сюди прийшли. Тож, перша, перший гурт, котрий у нас буде зараз виступати, називається Project one seven Bands. Першочерговим мотивом даного концерту було об'єднати наше студентство заради благої цілі, а саме якої допомога нашій армії. В першу чергу це дуже, скажімо так, особливий захід для мене, тому що проводиться він задля того, щоб зібрати потрібну суму задля бригади сорок шостої окремо десантно-штурмової бригади, де зараз знаходиться мій батько. Вирішив я збирати саме таким методом, тому що я, що батько, ми є дуже великими меломанами. Якщо зараз трудно дуже когось знайти касети, то у нас через ці стопку велику касет у нас двері не закриваються. А зараз у нас буде саме та група, може хто чув, я не знаю, може хто бачив. Піснями цього гурту буде звучати наше майбутнє. І зараз буде саме той гурт. Знаєте, я вважаю, що музика і пісні – це дуже потужна зброя. Тому я вам рекомендую слухати гарні гурти, а саме ті, які зараз будуть. Тож поаплодуємо h@їbon punch.
За те, що перед бурею стелиться небо хмурими, хмаринами, як мурами, абстрактними фігурами, думки йдуть кіноплівкою, з рожевою заливкою, усіх думок на полотні, усі страхи останніх днів, непереварений ще гріх, і розум, що давно прогрів, так Сирени колаж, реальність це або міраж, це сон життя чи це вісне, мене захопить водове, мене захопить водове, мене захопить водове.
Концерт дуже непоганий, але малувато раз. І все. А так було все дуже чудово. Дякую Данилу. Дякую, те, що дали нам цю сцену. Все було чудово, але дуже мало. Будь ласка, чуть-чуть подовше робіть концерт.
Я прийшов, тому що я фанат року, і мені дуже подобаються такі всі події. І вперше, мабуть, в Кривому Розі, ні, обманув, вдруге, в Кривому Розі я відвідав рок-концерт. Хочеться більше, але поки що, поки що так.
Дякуємо всім, хто прийшов до нас на захід, і бажаємо всім здоров'я, удачі і е, запрошуємо на інші наші свята і будемо раді бачити вас.
Музика – це є дуже потужна зброя. Слухайте гарну музику.